Друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ десять. Давайте дивимось. О, оборонка взагалі поплила. Ну що ж, треба краще атакувати тоді. Поїхали, подивимось, хто нас чекає. Соня в костюмі, це та, що знімає з себе. Хутао, чистка нам потрібна. Люся, в принципі, теж. Ну, давайте спробуємо, поїхали такою командою. Так, це швидка. Так, зелені нам не потрібні. Там є трієчка жовтих в кликах. Ну, давайте прокинемо, в принципі, можна ось так прокинути. Ось ми знайшли четвірочку фіолетову. І ось тут ще знайшли трієчку. Так, чудово. Вмикаємось, вмикаємо акульониша. Рігарда поки притримаємо. Давайте спробуємо ось так сходити, поки там Меліндор не почав нас діспелити. Угу. Так, Хутау мінус. Вдарила потужно. Давайте почистимось, ще бафнемось і ось так прокинемо, може і Келайл зарядиться. Чудово. Ага, вона труїть. Ну добре, давайте тоді блокувати і ось так прокинемо ще фіоли. Угу, так, є. Тут прокинемо синеньке, бо щось Люся вже майже від'їхала. Угу, давайте ось так. Нам би фіолів знайти. Так, Меліндор все ж таки діспелить наші кріти. Давайте ось так. Пошукаємо тут фіолет. Так, фіолет є. Вмикаємо, вмикаємо. Зараз буде Келайл. Знову нас підсмажувати, але у нас є Рігард. Так, добре. Вмикаємось.
Чистимось. Акульониша поки притримуємо, бо може комбо зарядити Меліндора. Так. А той клик який стійкий. Добре. Фіоли. І ще фіоли. Нам потрібно Меліндора цього пробити. Так, добре. Можна зробити ось так. Вмикаємось і чистимо поле. І знову вона не туди б'є, куди потрібно. Добре, давайте ще раз чистимось. Доб'є, добило всіх. Все добре, чудово. Комбо полетіло таке, як треба. Так, Франц. Франц, Кіпріот. О, ця оборонка дуже потужна. З Франца буде зніматись, в принципі, контра і скалю також. Нам би, напевно, більше якоїсь чистки ще. Але лікарі нам теж потрібні. Якщо взяти кабанчика, наприклад, то його Франц буде блокувати. А Франца спробувати піймати на контру. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Потужна оборона. Угу. Піймали на контру Франца. Якби самим об ту контру не розбитись. Трійка жовтих. І все, трійка синіх. Ну, давайте пошукаємо тут якісь фіоли. Немає. Можна четвірочку синіх зробити. Добре, давайте ось так. Там буде один камінчик фіол і ще четвірку зробимо жовту. Але нам потрібні фіоли. Так, трієчку ми зібрали, добре. Так, контра. Треба лікуватись. Розумію, що бафу не буде. Але контра потрібна. Так, давайте ось так зберемо. Дуже багато. Контру ми зняли з Франца. Але він зарядився ще раз. Так, добре, давайте ось так. А, неправильно зробив, не помітив, що Рігард заряджений був. Добре, це все ми знімаємо.
Блокуємо сюди. Ну, кальо, звісно, ультане, нехай ультує. Нам потрібні фіоли. Як нам їх зібрати? Ось так. Не дуже це. Я хотів трічку в кабана запустити. Добре, давайте тоді вмикаємось. А кабанчик там готується. Вмикаємо Шерхана. І давайте зробимо ось таке комбо. І ось таке ще комбо. Може там закриється жовтий. Так, і ось так. Кабан буде ультувати. Так, ну є надія, що Франц від'їде від контри. Так, він не від'їхав. Кріти поки є, давайте спробуємо кабана пробити. Тихо, тихо, лікуємось. Ну і прийдеться, напевно, робити ось так. Угу. Але там кальо. <clears throat> Давайте в пустоту прокинемо синенькі. І ще ось так сині. Кальо зарядився. Так, добре, поки чекаємо. Давайте ось так. Чудове комбо. Так, вмикаємось. Давайте навіть трішечки ось так забафаємось. Скільки? двісті вісімдесят п'ять, п'ятсот сімдесят один. Ну, дуже багато, п'ятсот сімдесят один. Ну що ж, прийдеться потерпіти. Давайте ось так. Лікуємось, спробуємо тоді кальо, напевно, заблокувати. Ага, навіть Кіпріот заблокувався. Але немає під ним камінчиків. Добре, давайте проб'ємо в Кирюшку, прокинемо.
Ось так. Скільки там контра? Чотири ходи. Ну, багато, багато. Давайте ось так фіоли зберемо. Доб'ємо Кирюху. Так, так. І єдине погано, що і кальо буде ходити. Так, добре, нам потрібно пришвидшуватись. Люся дуже щось у нас від'їжджає майже. Так, тихо. Давайте робимо все, все ж таки ось так. Заблокуємо. Так, кальо заблокувався. Але Люся майже від'їхала. Давайте ось так. Спробуємо його пробити. Тихо, тихо. Лікуємось. Тепер ось так сині. То що ще лікується Кіпріот, це неприємно. Ну добре, прокинемо ось так. І кальо, на жаль, буде ходити. Може, він уб'ється? Чи ні, він за кабана спочатку сходить. Ну, до речі, майже від'їхав. Так, добре, давайте ось так. Запустимо комбо. Це все чистимо. Вмикаємось. Вмикаємо акульониша. Прийдеться бити і ось так. Люся від'їхала, це погано. Нам треба лікуватись. І під ними нічого немає. Так, так. Ось так. Це Кіпріот, це своїм лікуванням. Треба було фіоли, напевно, прокинути. Добре. Давайте ось так. Пішло збільшення шкоди.
Так. Ось так. Єдине, що той кабанчика може пробити потужно. У нас немає під ними фіолетових. Але Кіпріота не проб'єм, напевно. Ні. Треба було брати Гріфіна проти Кіпріота. На жаль, тут ми не впорались. Так, Водлс, поїхали. Хоча там пробиття, контри. Давайте ось таке невеличке комбо запустимо. Водл зарядиться. Ну добре, нехай, може він в Люсю не вдарить. Хоча ні, не зарядився. Добре, мультяшок ми не заблокуємо. Тут прокинемо ось так, ось так. Давайте зарядимо фіолів. Відродився все ж таки негідник. Так, так. Тут прокидаємо ось так. Ну, тут полянка краща. Тихо. Що ж ви ту Люсю всі пробиваєте? Давайте сюди. Так, зараз буде бити Коля. Угу. Так, так. Прокинемо тут синеньке. І все ж таки в Люську добив. Ну, як це назвати? Давайте спробуємо його добити. Тепер зараз Кирюша буде нам затягувати бій. Так, так. У нас вже не залишилось ким бити. Так, від'їхав, добре. Прокидаємо, ну тепер під ним шукати все. По-іншому ніяк. Так.
Він же ще й вовер лікує. Так, кріти. Може, фіол знизу заїде. Так, доїхав. Може, і доб'єм, хоча ні, у нас вже кріти спали. Ось це неприємно, коли закінчують, немає ударних карт. І отак от лікаря спробую дістати там в кутку. Він ще атаку зрізає. Лікується. Так, так, так. Під ним треба шукати, а камінців немає. Ну, ось щось дуже слабенько ми вдарили. І він ще й мимо контри б'є. Так, так, так. Повертаємо атаку собі. Так, ну збільшена шкода пішла вже. То повинні вже пробити, скоріш за все. Добре, да. Люську нам добили і було важко. Так, тут у нас що? Діспели, діспели. Знов там в кутку той лікар. Але добре, поїхали. Тут не такі потужні ударники. Але малюк може пробити потужно. Так, ну давайте трічку синіх, там трішки фіол підтягнеться до гори. Прийдеться тут фіолетові збирати. Ось так. Так, ну цей герой дуже потужний, цей ракамуш. Так, давайте синенькі зберемо. І до малюка ми не встигли активувати контру. Напевно, підлікуємось, прокинемо ось так фіоли, щоб ми могли почиститись потім.
Тихо, тихо. Так, так, так. І ось так. Єдине, що зараз бафи знімуть Соня. Хоча комбо таке полетіло добре. Їй не вистачило. Так, добре, робимо ось так, ось так. Звісно, мультяшка не заблокувався. Будемо теж його діставати довго там з куточка з того. Угу. Так, лікуємось. Давайте ось так. Спробуємо все ж таки його заблокувати. Ні, не хоче. Тоді давайте прокинемо. Нам під ним шукати потрібно камінчики. Так, ну, малюк може і б'ється сам. Не захотів. Так, добре, давайте ось так, ось так. Там ще в нього ці корінці з'являються. Так, так, так. І ось так фіоли. Ех, недостатньо. Так, прокинемо тут тоді синенькі. Угу, так, він від'їхав нарешті. Так, так. Ну, прокидаємо в нього. О, добий. Є. Добили. Чудово. Поїхали далі. Ще один бій. Азмія. Акула, Голді. Знову Мульдор. Поле таке собі. Звісно, акулу не хочеться заряджати. Ну добре, давайте прокинемо ось так в Азмію. І ще ось таке комбо, може там фіоли знизу заїдуть. Фіоли не доїхали. Так, ну добре, давайте спробуємо зняти. Ось так. І ось вони фіоли. І синенькі ще трішки приїхали.
Так, бафнемось. Ось питання, чи в акулу прокинути, чи в того Вільярса. Давайте все ж таки ось так. Комбо зайве полетіло. Ну добре, робимо ось так, ось так. І спробуємо за змій зняти. Угу. Все ж вони мимо контри б'ють. Так, добре, лікуємось, блокуємо сюди. І ось так прокидаємо. Вони так під крітами пробивають потужно. Зніми. Так, голді. Так, синенькі зберемо. Лікуємось. Угу. Так, акула. Давайте спробуємо з них зняти. І ось так ще комбо зняти з, з цих. І спробуємо заблокувати. Так, є. Тут сині прокинемо. Пошукаємо фіоли. Потрібно було трійку, напевно, фіолетову збирати. Так, добре, мінус той хоча б є. Так, так. Неправильно там сходив, потрібно було трішки раніше. Ну добре, зараз вже буде і Голді, і акульониш. Так, лікуємось. Спробуємо зняти камінчиком, не зняли. Давайте сюди. Почистимо поле. Добре, що хоч в них контри немає. Так, так. І ось так. Може і Голді доб'ємо. А, і акула добилась. Чудово. Так, так, так. Люся заряджена. Блокуємо його. Прокидаємо тут.
Так, так. Знов зарядимо Люську. Б'ємо. Ось ці лікарі в кутках дуже неприємні. І ось так. Ну, повинно вистачити. <clears throat> Добре. На жаль, маємо одну поразку за сьогодні. Знов таки Кіпріот. Скоріш за все, більше зарішав, оборона є. Ну нічого, рейтинг дві тисячі чотириста восьме місце. Ну, подивимось, що буде далі. Можливо, якийсь топ один або топ п'ять я і залишусь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.